Для своїх усе найкраще, та, звісно ж, без перепон та ускладнень. Мер Луцька Ігор Поліщук, який є ставлеником скандального волинського олігарха Палиці, допомагає своїм друзям, знайомим та й навіть тим, кому сам платить. Так-так, вам не почулося. Адже мер Ігор Ігорович ймовірно допоміг фітнес-тренеру, який, за даними власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ», тренував його ще донедавна, відкрити власний бізнес в одному з парків Луцька. І це все відбулося без конкурсів на місце розміщення мобільної кав'ярні і без паперової тяганини, та ще й на дуже вигідних умовах. Далі все по черзі та простими словами. Мова йде про кав'ярню у Луцькому парку Героїв Майдану та Небесного Легіону, що розташований за будівлею РАЦСу. Зазначимо, що цей парк – одне з досить таки перспективних місць для малого та середнього бізнесу, адже в будь-яку пору року там дуже людно. Там розміщені дитячий майданчик, підвісна стежка і лише одна мобільна кав'ярня, яка торгує морозивом, вафлями та кавою вже досить довгий час. Хоча ні, вже не одна. Одна була лише донедавна, а уже в липні 2023 року там з'явилася ще одна тимчасова споруда, тобто кав'ярня під назвою «Тераса». І ви спитаєте, до чого тут мер Ігор Поліщук? А до того, що власником нового бізнесу у парку є тренер одного із елітних фітнес-центрів Луцька Валентин Мельник. З власних джерел нам стало відомо, що, ймовірно, саме цей чоловік, принаймні донедавна, працював, не покладаючи рук над тим, аби наш мер Ігор Поліщук мав бездоганну форму і нарощував ще більші м'язи. Тільки от те, що в Луцькому парку з'явилася нова кав'ярня, сподобалось не всім лучанам. І причина зрозуміла.
До мене, як до депутатки, звернулися мешканці громади саме 33-го мікрорайону, які проживають поряд з цим парком. Їх стурбувало питання, стурбувало те, що з'явився ще одна тимчасова споруда в даному парку. Вже тривалий час всі знають, що там багато хто просився туди теж встановлювати чи кав'ярні, чи морозиво, і всі відмовляли, тому що якби вже була прийнята така концепція, що там є одна структура, яка вже продає там чи каву, і морозиво, і вафлі, так, то іншої вже не встановлювати, щоб не захаращувати паркову структуру. І відповідно, коли з'явилося щось нове, то вони поцікавилися, а хто ж, на яких умовах і чому саме ця людина там з'явилася.
Депутатка звернулася і до департаменту архітектури, і до муніципальної варти, і до департаменту економіки, і отримала досить дивні відповіді.
У листах від департаментів було вказано, що ніяких угод з департаментом архітектури немає і нікому новому вони дозволів не надавали. Однак, як наголошує Алла Наточій, саме архітектура має займатися такими спорудами, давати дозволи, узгоджувати її вигляд, розмір тощо.
Разом з тим, коли це має бути нова, то має відповідно проходити, щоб це було на конкурсних засадах, щоб це все було відповідно прозоро, то мають звернутися в архітектуру підприємець, який має бажання там в тому чи іншому місці розмістити малу архітектурну споруду, звернутися з таким проханням. Далі архітектура розробляє, погоджує. Після цього оголошується конкурс. На конкурсі беруть участь всі підприємці, які бажають там розміститися, і хто найдорожче дасть свою ціну, вартість за оренду, той і виграє. Отак є правильно, прозоро працювати в нашому місті, бо є таке положення. Але в цьому випадку пішли зовсім іншим шляхом.
Депутатка показала журналістам відповіді від департаменту економіки Луцькради. В одному із них детально описано, як сам підприємець отримав право розмістити там свою кав'ярню.
19 липня 2023 року суб'єкт господарювання звернувся у Центр надання адміністративних послуг і подав заяву про отримання погодження розміщення тимчасової споруди для пунктів одноразової торгівлі, послуг із метою провадження підприємницької діяльності, а саме мобільна кав'ярня. На підтвердження цих намірів до заяви додано повний пакет документів. Відповідно до погодження, яке діяло з 20 липня 2023 року по 20 вересня 2023 року, суб'єкт господарювання сплатив до місцевого бюджету за користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення тимчасових споруд з метою провадження господарської діяльності мобільна кав'ярня кошти в сумі 9157 гривень 5 копійок. Проте у вказаний період підприємницьку діяльність не здійснював.
Також у запиті вказано, що нібито вже 19 вересня підприємець повторно звернувся до ЦНАПу, аби продовжити погодження розміщення тимчасової споруди. І отримав цей дозвіл на період часу з 21 вересня 2023 року по 21 листопада 2023 року. І знову ж сплатив до бюджету гроші. І ось підприємець попрацював до кінця листопада, відсвяткував зимові свята, погрівся біля каміну або ж, ймовірно, в спортзалі на тренажерах і знову ж подав заявку на отримання дозволу продовжити свою діяльність. Однак вже не на 2 місяці, як було раніше, а вже аж на рік. Досить суттєва різниця, чи не так?
І, о диво, цей підприємець отримує дозвіл вже на тривале розміщення кав'ярні. А саме з 23 січня 2024 року по 22 січня 2025 року. І має згідно з договором сплатити в бюджет 55 тисяч 915 гривень без врахування індексації. Ми звернулися за додатковим коментарем до очільника департаменту економіки Луцької міської ради Бориса Смаля. Він розповів нам деталі встановлення тієї тимчасової споруди. Як виявилось, є дуже цікаві моменти.
Поки він отримав це погодження, то в цей час була в Луцьку затверджена послуга номер 77 по проханню підприємців, не його, багатьох підприємців. Суть цього прохання полягала в наступному. Не проводьте для нас відразу конкурс, щоб ми платили за рік наперед, а дайте нам попробувати працювати на певних місцях, і якщо в нас вийде, то тоді ми йдемо на конкурс. Це послуга нова, вона існує, менше року точно, теж дати не пам'ятаю, кілька місяців.
Разом з тим, телеканалу «Конкурент ТВ» в департаменті муніципальної варти Луцької міської ради зазначили, що департамент економіки видав погодження номер 320 від 21 вересня 2023 року фізичній особі-підприємцю Мельнику Валентину Володимировичу на розміщення тимчасової споруди для пунктів одноразової торгівлі послуг. Ось так пазл склався. Тож і виходить, шановні телеглядачі, що така послуга з'явилася буквально нещодавно. Місце дуже, скажімо так, рибне. Тож і розмістити там свій бізнес, відповідно, хотіло б чимало підприємців. Тільки от дозволили це зробити лише обраному. А ви як хотіли? Тренував самого мера як-не-як. Як бачимо, Ігор Поліщук полюбляє хизуватися світлинами із спортзалу в мережі. Ось і ось, а ще ось. До слова, фон позаду мера на численних фото дуже схожий на інтер'єр елітного спортзалу Луцька, де працює Валентин Мельник. До речі, ми вирішили запитати у самого тренера, як йому вдалося відкрити бізнес у парку за РАЦСом, у локації, яка цікавила дуже багатьох підприємців. Однак всі вони отримали відмови, а пану Валентину таки дали дозвіл.
Чи можна поспілкуватися з одним з тренерів, здається, Валентином Мельником?
Лишити свої контакти, передамо йому, і він до вас зателефонує. Добре, передамо.
А орієнтовно це коли буде?
Ну, передамо ми вже, а як зателефонує, то не можу вам повідомити.
Що ж, на жаль, для мера Луцька Поліщука, ймовірно, є цілком прийнятним такі речі, як покривати своїх друзів, знайомих та вірних підлеглих у різних питаннях. Тут згадаємо ймовірні схеми директорки Луцького комбінату шкільного та студентського харчування Світлани Шмідт, а також всесторонню підтримку скандальної очільниці Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки Любові Яковчук. А згадаємо ще й про вдячність Ігоря Поліщука своїм, так би мовити, господарям у питаннях будівництва житлових комплексів, готелів тощо. А тепер й взагалі, дорогі телеглядачі, ми стали свідками, як за свою атлетичну статуру та м'язи мер Ігор Поліщук вирішив віддячити кав'ярнею в досить таки перспективній локації Луцька.
Ми розуміємо єдине, що якщо це якісь прилеглі друзі, знайомі міського голови, то можна робити так, як йому хочеться. Прийшов, сказав, я хочу тут. І він буде робити все так, щоб там його можна було поставити. Через те, що коли зверталися інші підприємці в тому же ж парку, щоб поставити щось хоча б на літній період, не на тривалий, не на постійно, а на літній період, цього не дозволяється робити. Це свого роду схеми. Своїм все, іншим нічого. І коли ми говоримо навіть сьогодні, що ми хочемо бізнес, щоб працював, розвивався в нашому місті, то такі випадки показують про те, що це неможливо нормально, цивілізовано розвиватися. В нас має бути знайомство, ми знову йдемо по тій схемі, що коли ти друг, товариш, кум, брат, сват, то тобі можна все.
Ну а пересічним жителям Луцька і громади залишається лише сподіватися, що врешті-решт мер Луцька Ігор Поліщук припинить таке свавілля і нарешті почне працювати не для своїх друзів чи покровителів, а для тих, хто його обирав.